Всім привіт, друзі! Сьогодні був на риболовлі. Як ви бачите по моїм частям тіла, <laughs> воно все пообгорало, шнобак, руки, все. Але суть не в тому. Сьогодні я підловив мальоху білої рибки. І в этом відео хочу вам показати, як ту рибку зробити максимально смачно. Подібне відео в Тіктоку набрало у мене більше мільйону переглядів. І повірте, люди дуже задоволені. Даний спосіб я зазвичай використовую для карася або коропа, але для звичайної білої риби воно також дуже добре працює. Для початку почнемо відео з риби. Ну, звичайно ж, куди без риби. <laughs> Далі беремо сіль, перець, у мене все разом в одній баночці, тому я беру одну тару. У вас там може бути окремо сіль, окремо перець, неважно взагалі. Рибку гарно солимо, перчимо. І зараз я вам покажу, як зробити так, щоб в рибі не було кісточок. І для того, щоб не було в рибі кісточок, треба зробити гарну насічку. Буквально 1,5-2 мм. Я знаю, хтось робить там і кубиками, і наискосок, і як угодно. Я зазвичай роблю просто прямі лінії. І так ми робимо з кожною рибкою.
Как я буду вытаскивать рыбку. Если у меня ничего не будет, то я сниму, хорошо?
Хорошо.
Пожалуйста, вот так.
Так, всю рибку ми посікли. І зараз я вам покажу головну фішку, о котрій я вам розповідав.
Сейчас.
І да, друзі, після того, як я вам покажу головну фішку, ви не перемикайте, тому що все основне і те, як воно працює, я вам покажу далі. Так, дивіться, зараз ми беремо луковини, дрібненько їх нарізаємо полукільцями. Так, далі ми її беремо і маринуємо. І додаємо точно також, як і в рибу, сіль, перець. Так, луковину ми замаринували і показую, що ми робимо далі. Ну, по класіки готуємо собі борошно, там олію, кому що треба. Рибка, цибулька. І зараз вам показую, що ми робимо. Паралельно прогріваємо сковорідку. Так, масло я додаю багато. І показую основну фішку. Ізначально обволакуємо рибу в борошні. Далі відкриваємо її животика, беремо нашу порізану цибульку і шпігуємо рибку животика цибулькою.
Отак гарненько можна. Беремо нашу рибку з цибулькою і викладаємо на прогріту пекельну. І так ми робимо з кожною рибкою. І в чому основна фішка? Перша фішка в тому, що цибулька під час смаження віддає всі свої соки в рибку, і вона виходить неймовірно смачна. Друга фішка — це те, що під час смаження вона пускає соки в масло, і кожна наступна партія риби буде і смажитися, і в той же час тушитися в луковому соку. І, друзі, повірте, смак настільки змінюється, що просто ви будете дуже-дуже задоволені. І від кожного з вас чекаю на коментар та на вашу думку стосовно мого рецепту. Вже прям видно, як цибулька пускає соки, рибка підсушується, а запах який. Так, перша партія готова, друзі. Запах просто... Блін, я не можу, зараз буду їсти. <laughs> Цю рибу я вам зняти не зміг, бо ми її вже просто з'їли. <laughs>